Коли почалась так звана відлига, і ми мали таку змогу вилізти з цього андеграунду, в якому ми довгі роки сиділи в цих одиночних камерах, я в своїй майстерні на горищі, а Володя робив свої фантастичні роботи, складав їх з окремих частин, і вони мали розмір десь 5 метрів на 7 метрів. Є такий великий харківський поліптих, який ми ще покажемо, я думаю, що ми зможемо це зробити. І коли я вперше побачив його роботу, вони мене вразили дуже сильно, бо він дуже не схожий на мене, бо він архітектор, а я живописець, і ми одне одного, як заінтригували, мабуть. І Володимир надзвичайно плодовитий майстер, він надзвичайний рисовальщик. У нього такі купи робот грабові, що це надзвичайні роботи. Але він їх так багато робив, що він їх кидав і не хотів домальовувати. А я до нього прийшов і кажу: Володя, дай я домалюю твої роботи, бо тобі вже скучно з ними працювати. Ну, я взяв його роботи, пішов до себе на горище, домалював ці роботи, але так малював, щоб його робота залишалась не вбитою моєю працею. А прийшов, показав, він каже, та так дуже гарно, а я зверху ще намалюю. А потім ми ходили між двома пам'ятниками, там у нас у Харкові є такий скверик між Пушкіним і Гоголем, і скамейки стоять. І там сиділи митці, пили вино, <clears throat> казали, як важко нам жити при соцреалізмі, хочеться такої свободи, хочеться такої свободи. І от це слово «свобода», мабуть, це саме головне, те, що може характеризувати ці праці. Бо коли ти довгі роки знаходишся один на один з собою і не маєш змоги це показати, то це приводило навіть до трагічних ситуацій, бо багато митців, які сиділи в андеграунді, довго і не пили, страдали. А хто-то працював, а хто працював, ті, слава Богу, і досі працює. І коли ми почали таким чином працювати, було таке відчуття, що я можу робити, що хочу, бо за це відповідає Шапошник. Що я там намалюю, Шапа домалює. А Шапа теж думає, ну, мабуть, там Женька щось намалює, а я домалюю. І оці маленькі роботи, оце перший ряд, де ми почали працювати вдвох. І тут є роботи, які я ще малював, будучи студентом на Подолі. Оце ці портретики, це мої студентські роботи, які в мене теж лежали таким пирожком, а Шапа взяв їх там, почав домальовувати, а я ще домалюю.
Тут є дата 1967 рік, 8 рік. От. Там ззаді є малюнки мого сина, першого сина, який малював ще дитиною такою маленькою, йому зараз уже 40 років. А потім у нас з'явилася така можливість в спілці наших художників, пробачте за це слово, мали змогу вже показувати ці роботи. І як Іван зараз займається таким от експозицією, ми з Шапою це робили, і Іван, мабуть, чомусь і навчився у нас, бо Шапа був ще й вчителем мого Івана. І Шапа сказав: Женька, ти дурний, у тебе син уже художник, а ти все про себе думаєш. <laughs> Так, ну я вже буду закінчити.
Страшенно цікаво, я думаю, що треба це все фіксувати. Ну, ми це зафіксуємо під час нашої паралельної програми.
Таке відчуття, що мене вже фіксують. А потім у нас з'явилась майстерня більш-менш велика, і оці великі малюнки, тобто не малюнки, а картини, я так можу сказати, якраз вони так на стіну поміщались. Але то були роки, коли не було грошей, горілка була дешева, роботи було мало, і прийшлось просто займатися тим, що ти хочеш. І ми почали вже робити великі композиції. Там я приходив, бачу, що Шапа намалював. Я говорю: Шапа, тікай, я буду домальовувати. А потім ми почали вже, коли писати живопис великий, ми писали емалевими фарбами. І до нас приїхало телебачення знімати нашу роботу, і коли режисер відкрив двері, відкрив і каже: о, так це токсикоман, в общем-то. Бо я малював 20 хвилин, вибігав на вулицю, потім забігав, Шапа малював, і так ми бігали туди-сюди, і це великі роботи писались в такому режимі, як ви сказали? Вахтовий. Вахтовий режим, так. Ну, зали тут великі, роботи великі, але ми зробили набагато більше, бо десь 500 квадратних метрів ми все ж таки намалювали, може навіть більше, я не знаю. І основна теза нашої праці, я знову повторюсь, це було відійти від свого егоїзму, від свого его і сказати: хлопці, давайте відкрито працювати, бо весь час стояти в стойці і підході таке індивідуальність, бо вб'ю, не чіпай мене незайманого, і ще якось там можна сказати. Ми казали: хлопці, давайте відкрито працювати, і відкрита схема, хочеш, ну, хтось міг це робити, хтось не міг. Ще Володимир Шапошников працював з Євгеном Павловим, Євген Павлов супер фотограф харківський, і вони там теж дуже багато робили, зробили Разом. Ну а потім я закінчу, що почав, це коло ти залишиш, бо воно таке інтригуюче, назва така, бо довго ми не могли назвати, що ж це таке. У мене таке відчуття, я вже так закінчу таким відчуттям, що коло, в якому ти сам знаходишся, і хтось поряд з тобою в якомусь колі знаходиться сам собі. І коли ти вириваєшся з цього кола і біжиш до того кола, і оцей проміжок цієї дистанції, часу, географії, який заповнений відчуттям, що ти належиш не тільки собі, а ти належиш всім простору, часу. Оце от прямий відрізок цього бігу і зафіксовано в цій виставці. Молодець. А, можна я ще скажу? Тут стоїть поряд зі мною, з нами Тамара, дружина Володимира Шапошникова, архітектор, суперархітектор. Так якщо б не вона, Шапа і копійки би не заробив. Бо він викинув свою трудову книжку в форточку, сказав, йдіть ви під три чорти, і хай мене кормить. <laughs> Ну це так.